Заступник голови Волинської обласної державної адміністрації Тарас Шкітер відвідав комунальне підприємство "Волинський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф". Про це повідомили на сторінці підприємства у фейсбуці. Директор КП "Волинський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф" Володимир Шмаль розповів посадовцю про основні завдання, які стоять перед установою в системі надання медичної допомоги. Війна ставить перед підприємством особливі виклики, адже потрібно виїжджати до внутрішньопереміщених осіб, транспортувати військовослужбовців. Йдеться у дописі. А разом з директором підприємства Володимиром Шмалем та начальником управління охорони здоров'я Волинської ОДА Юрієм Легкодухом вони оглянули медзаклад. Заступник голови ОВА також ознайомився з роботою волинської екстренки. Тарас Шкітер відвідав диспетчерську, навчально-тренувальний відділ тощо. На зустрічі мова йшла про оновлення матеріально-технічної бази установи за останні 5 років. Посадовець окремо цікавився специфікою діяльності комунального підприємства, адже його працівники стикаються з пацієнтами, які потребують невідкладної медичної допомоги, а іноді реанімаційних заходів. На завершення зустрічі посадовці Волинської обласної державної адміністрації оглянули авто, передане фундацією Олени Зеленської комунальному підприємству.